Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як в Залиманській школі учні першого класу 22 роки тому вітали своїх мам і бабусь святом 8 березня. Дивлюсь на оці історичні кадри і розумію, що це вже історія, тому що Залиманська школа завдяки руському міру перетворилася в руїни, і щоб її відбудувати, потрібні кошти і час. На цьому святі була присутня бабуся, директор цієї школи Клюєва Валентина Максимівна. Її внук Женя навчався в цьому класі, і я вважаю, їй приємно було дивитися, як цей концерт, і радіти за свого внука.
Ти тепліша сонечка, бо негоду грієш нас. Ти тепліша сонечка, завжди розумієш нас. Днем святковим радісно, мамо, привітаємо, у дарунок лагідно, пісню заспіваємо. Днем святковим радісно.
Шукайте, діти, шукайте.
Уловила!
Уловила.
Я від вашого імені хочу сказати велике спасибі Галині Іллінічні і керівникам гуртків за цю щасливу таку для нас хвилюючу мить. Спасибі вам.
Виступи дітей так розчулили Клюєву Валентину Максимівну, що вона не втрималась і розплакалась. А я думаю, як ридає її душа, дивлячись з неба на руїни від школи, від села, від України. Оці маленькі дітки вже повиростали, і я знаю, з честю захищають нашу країну від російських загарбників. Я викладаю це відео для того, щоб ви подивились на себе, на своїх мам і бабусь і пригадали своє дитинство. Україна понад усе. Слава героям!